Діти називають їх супергероями, дорослі – цвітом нації. Ними захоплюється весь світ і пишаються українці. Завдяки їм ми маємо можливість продовжувати жити у своїй рідній країні, бути зі своєю сім'єю вдома, дихати, любити, насолоджуватись музикою і співом птахів. І все це тому, що є люди, які стоять за тебе, стоять за свою країну, за життя, яке було до війни. Ці люди – Зе Се У. Саме ці три заголовні літери другий рік поспіль є тими трьома китами, на яких тримається українська державність і майбутнє країни. Це ті чоловіки, які на передовій стоять стіною за кожен клаптик української землі. Ті безстрашні воїни світла, справжні, мужні, досвідчені, об стійкість яких розбилися божевільні імперські амбіції. Подяка вам, сини мого народу, що стали в бій за правду, за свободу. Нехай благословить вас Божа Мати. Вертайтесь з перемогою, солдати. Де ж та животворна криниця, що дарує силу українському народові та його війську у скрутні часи? Чи не про те співала українська берегиня Ніна Матвієнко? Без коріння сохне все живе. Тож саме коріння військових традицій підтримує і надихає наших вояків, які боронять рідну землю від чужинців. Саме наступність цих традицій робить українське військо непереможним. Щоб сприяти цьому, після Революції Гідності у рамках загальновійськової реформи було прийнято рішення повернути там, де в цьому є потреба, українським військовим частинам автентичні українські почесні найменування. Присвоєння таких найменувань – це одна з найвищих державних нагород, яке здійснюється Президентом України за поданням міністра оборони, за бойові заслуги і зразкове виконання покладених на військову частину завдань. Присвоюються почесні найменування на честь національних героїв усіх етапів державотворення, учасників боротьби за незалежність України у двадцятому столітті, а також осіб, які внесли значний особистий внесок у захист України в ході відбиття збройної агресії Російської Федерації. Ми розкажемо про деяких з цих історичних постатей.
У давнину в Україні говорили: де байрак, там козак, а де лісок – цілий полк. Козаки були неперевершеними воїнами. З історії відомо, як десять піших козаків стримували атаку кінної татарської сотні, а десять кінних козаків перемагали сотню польських жовнірів. Тож не випадково, що саме герої козаччини стали оборонцями багатьох сучасних військових підрозділів. Так, двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, в День Державного прапора, на Софійській площі у Києві відбулася церемонія присвоєння почесних найменувань бойовим військовим частинам Збройних сил України. Президент України Володимир Зеленський вручив стрічки з назвою почесного найменування командирам військових частин. Зокрема, дев'яносто друга окрема механізована бригада отримала почесне найменування імені кошового отамана Івана Сірка і відповідно оновлену символіку – перехрещені козацькі рушниці, так звані яничарки, над символічним частоколом Січі. Постать Івана Сірка в українській історії є однією з найлегендарніших. Він – ціла епоха Запорізької Січі, національного війська і флоту. Історики сучасності і минулих років, друзі та вороги ще за життя славного воїна однаково визнавали його рідкісний хист полководця. Припускалося, що при достатньому числі війська Сірко легко міг зробитися Тамерланом або Чингісханом, себто великим завойовником. Проте він був запорожцем, саме так, з великої літери. Відомо, що Запорізька Січ виплекала велику когорту героїв-борців проти поневолення українського народу. Та незвичайним в історії українського козацтва є те, що Івана Сірка єдиного козацьке товариство дванадцять разів обирало своїм кошовим отаманом, найвищим на Запоріжжі чином, причому вісім разів поспіль. Такої шани і довіри не мав жодний кошовий ні до, ні після Сірка. Січовики знали Івана Дмитровича як мужню, енергійну людину з почуттям високої гідності. Він був розважливим, мудрим, вирізнявся принциповістю. Як кошовий отаман володів даром впливу на маси і мав талант політичного діяча. Унікальним явищем у світовій історії воєнних баталій є й те, що славетний отаман вважається непереможним, здобувши перемогу у п'ятдесяти п'яти битвах. Бо діяв Сірко завжди несподівано і блискавично, був непрогнозованим для ворогів. В історії Малоросії Миколи Маркевича читаємо: Сірко був людина незвичайна. З військом малочисельним вельми вдало воював і завжди був переможцем. Ні з ким не затівав війни несправедливої. А найщиріший дослідник діянь славного кошового отамана Дмитро Яворницький так описував його. За характером і всіма своїми діями Сірко – це тип справжнього запорожця. Він був хоробрий, відважний, завзятий, не завжди вірний своїм союзникам. Нужда змінює закон, часто говорив Сірко і, очевидно, діяв відповідно до свого улюбленого прислів'я. Та треба розуміти, що всі суперечності політичної діяльності Івана Сірка відображали надзвичайно складну ситуацію в Україні другої половини сімнадцятого століття. Так звана руїна досягла свого апогею. За Андрусівською мирною угодою Україна розідрана між Річчю Посполитою і Московською державою на право і лівобережну. Між гетьманами, яких одночасно два, а то й чотири, постійні чвари. А народ на обох берегах Дніпра потерпає від свавілля польської шляхти або царських воєвод. Та страшніше за все було, як пише в своєму оповіданні «Сіркова могила» Андріан Кащенко, що не один вік набігали на знівечену, необоронену Україну хижі татари, палили по ній оселі, міста і села, витоптували кіньми засіяні ниви, вирізували все немічно і брали у полон робітників і гарних дівчат. І йшли нещасні українці і українки, пов'язані за шию сирицею. Йшли чоловіки і парубки на вічну неволю, а дівчата – краса України, на вічне знущання по татарських і турецьких гаремах. Але зійшла й на українському небі зірка, з'явився на Січі запорізький славний козак, лицар Іван Сірко. Очевидець тих подій писав: «Тепер так тягнуться до Сірка, як було за Хмельницького, коли всі до нього тягнулися, і міста піддаються йому». Сірко завжди був на стороні того, хто, як він розумів, бився за правду. Тому він надає допомогу козакам і селянам правобережної України, які піднімалися на боротьбу проти шляхти. Неодноразово бере участь у повстаннях проти царських воєвод, які визискували народ Лівобережжя і Слобожанщини. Та за головного ворога Сірко вважав того, хто, як він казав, забирає наше життя і кров. Орда вогнем і мечем воює. Вона наповняє свої пустині нашими жінками і дітьми. І подивіться, скільки татари знищили або запродали з козацького роду на галери. З ними треба воювати. Ідіть за мною, я поведу вас.
Протягом двох десятиріч, починаючи з тисяча шістсот шістдесятого року, щороку або й частіше, під проводом свого безстрашного отамана запорожці здійснювали походи на Кримське ханство або султанську Туреччину. Кілька разів проходив Сірко з військом наскрізь татарське селища, доходив до Кафи і Бахчисарая, і самі хани не раз ховалися від нього у проваллях і чагарниках своїх гір. Він громив татар у диких полях, Перекопі й Очакові, не вагаючись, очолив ряд морських походів за Дніпро і Буг до турецьких фортець Аккерман і Ізмаїл, і скрізь відбивав і визволяв десятки тисяч полонених християн, силомиць, навернутих у рабство. І палали бусурманські міста, і виходили з глибоких льохів невільники, здіймаючи руки до неба і прославляючи милосердного Бога і славного Сірка. Не дивно, що серед татарських і турецьких загарбників подвиги Сірка викликали справжній жах. Вони побожно називали його Урус-Шайтан, а турецький султан навіть видав фірман, указ, щоб мусульмани молилися в мечетях за погибель Сірка. Польський хроніст Коховський так писав про легендарного отамана. Страшний він був в Орді, бо був досвідчений у військових справах, не боявся ані сльоти, ані морозу, ані сонячної спеки, терпляче зносив голод, не любив марнувати час або впадати коло жіноцтва, раз у раз бився з татарами, проти яких мав природну і невблаганну зненависть. Так, Сірко був суворим воїном і до ворогів, і до запроданців. Проте треба розуміти, в яку жорстоку епоху він жив, і навіть тоді, в запалі битви, він ніколи не переслідував ворога, що відступав, а в позавоєнний час ніколи не брав здобичі і не чинив розбою. Ні сучасники, ні народні перекази не звинувачують Сірка у жорстокості заради жорстокості. Майже все його життя проминуло в безперервних походах і битвах. Про багатства він не дбав, не володів маєтками, не мав прибутків, ніколи не відривався від козацьких мас. Сірко був глибоко релігійною людиною, до аскетизму скромним у побуті. Жив кошовий у курені разом з козаками, харчувався із спільного казана, носив простий одяг, полюбляв пасічникувати.
Український літописець Самійло Величко свідчить, його все войсько дуже любило і за батька свого шанувало. Талант полководця, мудрість політика й особиста хоробрість поставили Івана Сірка на одне з чільних місць серед тогочасних можновладців. Фактично, кошовий отаман був самостійною дипломатичною фігурою. До нашого часу збереглися тридцять шість листів Івана Сірка гетьманам, царям, ханам. І вони вимушені були зважати на нього. Польський король Ян Собеський називав Сірка гетьманом із гетьманів, хоч той ніколи не мав булави. А російський цар Олексій Михайлович, заславши навесні тисяча шістсот сімдесят другого року видатного полководця за його волелюбність до Сибіру, змушений був швиденько повернути, бо ніхто, крім Сірка, не міг упоратись з татаро-турецькою навалою. І дуже вчасно, бо саме в сімдесяті роки Сірко провів декілька блискавичних воєнних операцій, за результатами яких було зупинено натиск двохсоттисячної турецько-татарської армії на Чигирин. На думку істориків, саме на цей період і припадає звернення султана Мухаммеда четвертого до запорожців здатися йому добровільно і не турбувати своїми нападами, та легендарна відповідь йому Січового товариства, яку увічнив на своїй геніальній картині Ілля Рєпін. І хоча деякі історики вважають переписку запорожців із турецьким султаном літературною вигадкою, мабуть, це не зовсім так, бо в Державній публічній бібліотеці Санкт-Петербурга зберігається оригінал листа султана. І щось не віриться, що запорожці з їхньою дотепністю і любов'ю до крутих жартів могли прогавити такого жирного карася і залишити його без відповіді. Інша справа, чи була відповідь надіслана адресатові, бо в стамбульських архівах нічого подібного не знайшлося. Лист запорожців дійшов до нас лише в літописі Самійла Величка. Цікаво, що під зухвалою відповіддю красувався підпис «Кошовий отаман Іван Сірко зо всім кошом запорозьким». Нещодавно з вільних джерел інтернету стало відомо, що картину «Запорожці», яка зберігалася досі в Третьяковській галереї, прибрали з основної експозиції до сховища. Бо обличчя волелюбного українського народу тепер, мабуть, дратують росіян. До речі, французький фотохудожник Емерик Луїсет разом з бійцями сто дванадцятої окремої бригади територіальної оборони ось так осучаснили відому картину.
Сірко дійсно був непересічною особистістю і так вражав сучасників своєю військовою доблестю, що про нього ще за життя складалися легенди. Говорили, що в бою його не брали ні куля, ні меч, що він міг наводити на ворогів сон і виходив сухим з води. А коли пускав навмання стрілу під час походу, то, вертаючись, легко міг знайти її. Його орлині очі бачили те, що робилося по чужих землях, а вуха чули те, про що радились його далекі вороги, і він попереджав їх наміри. Татари взагалі вважали Сірка за великого чарівника. На Січі ж таких козаків називали характерниками і подейкували, що Сірко був найсильнішим з них. Легендарний кошовий отаман навіки вкарбований в пам'яті народній. Він продовжує жити в українських думах, піснях і переказах. Діяння Івана Сірка постають зі сторінок численних історичних романів і повістей. Романи Юрія Мушкетика «Ясса», Віталія Кулаковського «Іван Сірко», Андрія Химка «Засвіти», історико-пригодницька тетралогія Володимира Малика «Таємний посол», історичні оповідання Андріяна Кащенка «Запорозька слава» і «Сіркова могила» відтворюють образ козацького проводиря, грізного і чуйного, улюбленця широких мас козацтва і шайтана для ворогів.
Пам'ятають кручі Славутич ріка, славні діла атамана Сірка. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака.
Біографія непереможного отамана сповнена легендарних епізодів, і відокремити правду від вигадки важко. Та хіба це не вища нагорода для справжнього воїна – життя, перетворене на легенду? Найбільш живуча легенда про непереможність правої руки кошового, яку Сірко заповідав, як прийдуть тяжкі часи, брати з собою в бій. І за переказами, козаки ще довго ходили в походи із Сірковою рукою, щоб вона жахала ворогів і обертала їх на втечу.
Виє вітер, чорне небо, вовки ті завили. Бійся, вороже, до тебе встав Сірко з могили. Наслухався, надивився, як riдають люди. На три дні він відпросився, трьох достатньо буде.
Рука Сірка в боях не знала втоми. Злітали з шаблі сотні блискавиць, то джиготіла, то гриміла громом, і ворог падав перед нею ниць. Вона вінчає дух непереможний, всесильну крицю з тисячі вогнів. Бери, неси, козаче подорожній, Сіркову славу у майбутні дні. В кінці серпня дві тисячі двадцять третього року дев'яносто друга окрема механізована бригада була перетворена в штурмову і тепер має назву дев'яносто друга окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка. Гасло бригади «Збережемо честь, здобудемо славу». Протягом багатьох років бригада є щитом Харківщини. Під час повномасштабного російського вторгнення саме дев'яносто другій бригаді разом з іншими українськими захисниками вдалося втримати Харків. А в ході весняного й осіннього контрнаступів дві тисячі двадцять другого року звільнити майже весь регіон. шостого травня дві тисячі двадцять другого року бригада була відзначена почесною відзнакою за мужність та відвагу. восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року президент Зеленський відмітив заслуги бригади при контрнаступі на Харківщині в районі Балаклії. А вже десятого вересня саме бійці дев'яносто другої бригади імені Івана Сірка підняли український прапор над міськрадою Куп'янська. Наразі легендарна дев'яносто друга утримує рубежі під Бахмутом.
Бригада на ім'я Сірка, кошового, нас тепер веде рука. Настрій мужній, хай загине враг, захистимо свій синьо-жовтий стяг.
Чорно-білі, такі вони, дні на війні. Чорні, коли біль і втрати, а білі, коли маленькі й великі перемоги, тепла кава, сон більш ніж дві години, коли сьогодні вижив.
Упевнені, життя обов'язково набуде інших барв, яскравих, соковиті кольори наповнять щасливі будні та свята. Але тоді, коли зробимо головне, виженемо того, хто накрив чорною хмарою рідну Україну. З повідомлення прес-служби дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.